Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 20 квітня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Двійка мечів перевернута. Ні. Вам потрібно добре обміркувати своє бажання. Є вирогідність допустити помилку. Або не поспішайте приймати рішення. Пропозиції можуть бути хибними. Ви щось випускаєте із поля свого зору. Другий варіант. Паж пентаклів перевернутий. Ні. Ні, тому що ви втратили пильність, неуважно ставитеся до того, що відбувається. Вам не вистачає знань або інформації. Всю інформацію, що буде надходити, ретельно перевіряйте. І третій варіант. Закохані. Вам так. Для вас вітаються короткі поїздки, партнерство, спілкування, нові знайомства. Головне визначити, що саме ви хочете. Опирайтеся на вибір вашої душі. Тож, третій варіант – дійте. А я бажаю всім мати свою стратегію дій, завжди мати підтримку і мирного дня.